Карколомна автотроща просто зараз в Києві на Житомирській трасі, поворот на Білогородку. Попередньо розвертався Форд і, верніше, Форд і Мерседес. Прямо їхав Лексус, котрий ви бачите зараз посередині кадру, і він увалив обох. Мерседес перекинувся на дах, працює поліція зараз і, мабуть, вийде оперативна слідча група, так як є. На жаль, потерпілі, одну людину шпиталізували. Ось такі маємо, друзі, сумні наслідки. Це, нагадаю, поворот на Білогородку. Добрий день всім. Карколомна автотроща в Києві. Нагадаю, друзі, попередньо Лексус рухався прямо, водій Мерседес та Форд червоного розверталися, і в результаті відбулося карколомне зіткнення. Хто наскільки винуватий, буде з'ясовувати вже оперативна слідча група. Я сюди оперативно прибув на лісапеті, і зараз ми от бачимо наслідки цієї жахливої автотрощі. Форд розтрощений, Лексус повністю і Мерседес просто на даху. Мерседес київської реєстрації. Будьте обережні, цінуйте життя, будь ласка, друзі. Допомагайте вашою активністю, коментарями, лайками і репостами. З вами працює команда ДТП Київ, Владислав Антонов. Всім бажаю гарного вечора. Цінуйте життя, будь ласка, друзі. А ми ввечері їдемо в Херсон виконувати задачі по підтримці цивільного населення. Всім бажаю гарного дня.